Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Маріуполь. Просили подивитися Маріуполь, визволення Маріуполя. Коли воно почнеться, яким воно буде. І взагалі, я вже дивилась колись, але ну, ви прости, отже, дивимося, раптом щось змінилося. От перше питання: чи буде визволення? Буде. Буде. Не зараз, кажуть, не на часі взагалі. Визволення Маріуполя не на часі. Силою буде, як буде відбуватися. Буде повернення додому, але знаєте що? Мені не подобається, що залишиться від того визволення. Знаєте, як будуть моменти, які нам дуже-дуже не сподобаються. Не сподобаються після того визволення. Тому що, знаєте, як ну, буде те ж саме. Розумієте? Тобто з Маріуполем воно буде те ж саме. Але перемога буде там. Там перемога буде. Вона буде надтяжка, щоб ви розуміли. Надтяжка. Частина міста буде в руїнах, отак скажу. І другий момент, коли буде відхід російських військ, там будуть залишені подарунки. От з подарунками, тобто от все те, що вони там аля типа настроїли, вони ще, я думаю, що частину вони позруйновують, щоб ви розуміли, що ніхто вам ті будинки, які вони там типа настроїли, так в них же жити неможливо. Там же ж такі будинки, що вони, ну, просто обнять і плакати. Мені вже присилали жінки там, і що воно за зиму вже плесені все. Ну, то таке, то для, знаєте, построїли, самі розбомбили, самі построїли. А буде прорив, буде прорив. Зараз дуже буде багато бомбьожок, щоб ви розуміли. Дуже багато. Зараз Маріуполь час від часу будуть точечні удари. І другий момент, те, що мені не подобається, що після того, як буде звільнений він, ще буде ну, ще будуть підбомблювати. І дуже багато буде того колаборантського гамна там, розумієте? Отам буде точно. І хотілося б, щоб його було там менше.
Все, що було привезене, я думаю, що все, що то показано було, що вони там привезли щось, це все забереться і везеться. Так що нічого там. Ви думаєте, що вони ж там щось вам залишать? Нічого вони там не залишать. Я вам взагалі скажу, що по Маріуполю я колись дивилася там на років два, там, да, там, я його як місто взагалі от для життя людей поки що не бачу. Там стільки убієнних, там стільки трупів. Я розумію, що ми всі живемо на кістках людей, які колись там мільйон років жили до нас. Це все зрозуміло. І війни були в свій час, і люди загинули, так? Але те, що відбувалось в Маріуполі, воно ще відгукнеться. І не одному, і не двом людям. Так що ось так. Маріуполь — це наша біль, яка буде ще довго. Це така рана, яка буде довго ще боліти. Ось так скажу. І чи загоїться? Ну, час покаже. Дякую вам дуже. Тримайтеся. Маріуполь — це Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всього вам найкращого. До побачення.